Кожна людина рано чи пізно, я думаю, про те, що час збільшувати свій дохід. Ми всі хочемо жити краще, більше заробляти, більше інвестувати і створювати свій капітал. Тож це абсолютно нормально, що ви прагнете дійсно до кращого життя. Це відео присвячене правилам, які допоможуть вам свій дохід збільшити і при цьому не збільшувати час, який витрачаєте, власне, на свою діяльність. Мене звати Івана, і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі, який присвячений темі саморозвитку, інвестиціям та фінансовій грамотності. І повірте, я точно можу дати вам класні поради, оскільки в 2019 році мій дохід складав лише доларів 500 за місяць, а за 2023 рік я заробила 8 мільйонів гривень. Тож зараз ми перейдемо до порад, які в свій час також допомогли і мені, скажімо так, змінити своє життя. Ну і моя перша порада, якою б не була вона банальною, але іноді дійсно доведеться до цього прийти. Це змінити свою діяльність або, можливо, країну, або, можливо, місто проживання. Чому так? Взагалі, в будь-якій професії є стеля, і ви маєте розуміти, що якщо ви, наприклад, ви прагнете до мільйона доларів, на жаль, працюючи на когось, ви цей мільйон не заробите. Тому тут доведеться взагалі, в принципі, йти у власну справу. Але заробляти тисячу, дві, три самостійно, працюючи на когось або навіть на фрилансі, дуже реально. І саме тому, якщо ви зараз в такій позиції, що ви в доході вже систематично не ростете, працюючи на когось, і не можете з цим нічого подіяти, і, можливо, саме зараз та можливість, щоб замислитись про зміну своєї діяльності. Загалом зараз стільки багато можливостей для того, щоб піти у фриланс, в такі професії навіть як таргетолог, маркетинг, SMM. На це також потрібен час, але точно не 4 роки в університеті, достатньо навіть декількох хороших навчань. Не тільки фрилансом зараз є можливість заробляти, а також, до прикладу, працюючи в соціальних мережах зі штучним інтелектом. Ви можете розміщувати свої вакансії на різних фриланс-біржах і не тільки вчитись на якусь професію, а просто опанувати якийсь штучний інтелект або бізнес-асистентинг і вже бути чимось корисною і мати навіть свою тисячу в місяць. Як кажуть, хто шукає можливості, той їх точно знайде. До речі, моя особиста рекомендація – це професія трейдера. Я не буду зараз рекламувати ні свої курси, ні чиїсь, але так, саме завдяки цій діяльності дійсно я виросла в доході шалено, будемо так говорити. Тому якщо ви не хочете працювати на когось, тому що фриланс – це по факту просто віддалена робота, але все ще на клієнта, я раджу до цієї професії приглянутися. Друга моя порада – це не будьте інертними. Насправді, тільки вихід із зони комфорту дозволяє нам рости в доході і в рівні життя. Допоки ви залишаєтесь на одному місці, на одних тих самих задачах і, в принципі, на одному самому ритмі, на жаль, вийти на якийсь новий рівень не вдасться. Це працює в бізнесі, і дуже часто підприємці говорять, якщо ти робиш ті чи інші дії, але у тебе не вдається досягнути нових результатів, то потрібно дії кардинально змінити.
Іноді не доведеться змінювати професію, іноді доводиться змінити просто підхід до своєї роботи. Взагалі, в принципі, я рекомендую вам більше говорити зі своїм начальством, якщо ви працюєте на когось. До мене, до прикладу, може підійти будь-яка людина в моїй команді і до мені сказати: «Івана, я хочу заробляти більше. Що мені для цього потрібно зробити?» І я абсолютно сміливо можу дати їй задачі. І так, я не беру на свою команду кого попало, <laughs> все-таки в мене працюють люди, яким я довіряю, які довіряють мені. Тож в нас є своя система. Але я впевнена, що, можливо, на вашій роботі така система існує. Не соромтесь взагалі змінювати дійсно і свої цілі, і свої задачі, і до них рухатися, і спілкуватися зі своєю командою, з якою працюєте ви. А третя порада буде достатньо очевидною, але це порада дійсно мільйонерів. Тому що, знаєте, як то кажуть, бідні і так все знають, а багаті завжди вчаться. Так, моя третя порада звучить так: постійно навчайтесь і розвивайте себе. Насправді, навіть у одній тій самій компанії, якщо ви здобудете якісь інші навички, ви дійсно можете підвищити себе у зарплатні. Тобто, наприклад, ви вивчите англійську мову і вас можуть перевести на роботу в інший офіс, міжнародний, до прикладу, або ви здобудете якийсь новий навичок по управлінню або контролю тих чи інших задач, і знову ж таки матимете можливість отримати підвищення. Тому не бійтеся інвестувати вперше за все у свої знання, тому що це на сьогоднішній день найдорожча валюта. В будь-якому випадку керує світом не той, хто знає і має багато інформації, а саме знань. І взагалі скажу, що життя на сьогоднішній день дуже буремне і непередбачуване, і ми не знаємо, що взагалі зміниться і як зміниться світ. Але ми прекрасно розуміємо, що та людина, яка вміє пристосовуватись до сьогодення, до того, що взагалі відбувається, може бути гнучкою, і вона зможе адаптуватися під будь-яку ситуацію. А для цього потрібно мати щось тут. Четверта моя порада – це моніторте свою професію на ринку праці. Буває таке, що навіть якась заходячи інша компанія на ринок, якийсь цікавий стартап має фінансування саме на вас як майбутнього співробітника. І, можливо, доведеться не діяльність змінювати, а компанію та місце роботи. Тому будьте сміливі, але, будь ласка, готуйте гарні резюме. Я взагалі як підприємець скажу, що це просто величезна біль. І те, що ви можете написати, до прикладу, що вмієте гарно готувати, не буде релевантно до професії маркетолога. Так, у мене було таке резюме на розгляді, і я була просто шокована. Тож перед тим, як дивитися і моніторити ринок праці, <laughs> будь ласка, підготуйтесь до цього. І п'ята моя порада, як заробляти більше, це навчитись продавати себе. Це такий самий базовий навичок на сьогоднішній день, як і інвестування, тому що по факту продаєте ви себе кожного дня, як друг, як партнер, на роботі. І чим краще ви це вмієте робити, тим дійсно ви будете більше заробляти. Як сказав Євгеній Черняк, не будьте скромними, всім і так на вас пофіг. Так, я погоджусь абсолютно, скромність тут взагалі ні до чого.
Особливо ця порада стосується як фрилансерів, так і підприємців, так і просто людей, які зараз в пошуках роботи. Ви маєте зарекомендувати себе, продати себе майбутньому роботодавцю і переконати в тому, що ви заслуговуєте не просто на цю роботу, а на роботу з найкращими умовами. А для цього дійсно потрібно мати якусь впевненість і самоцінність. Ну і остання моя порада, не основна, це взагалі будьте відкритими до нових можливостей. Всі ми хочемо заробляти більше, мати нові джерела доходів, але чомусь, коли вам, такі як я, кажуть, йди вчись інвестуванню, створюй нове джерело доходу пасивне, ви кажете, навіщо мені це, я і так все знаю. Тому моя рекомендація, якщо дійсно ви бачите якісь можливості навколо себе, використовуйте їх. Якщо вам пропонують можливості люди, можливо, ви просто дійсно цього не помічали, прислухайтесь до них, тим більше до тих людей, які досягли того результату, до якого прагнете ви. Я дякую вам, що це відео переглянули. Сподіваюся, я була вам хоча б трішечки корисною, тож поставте, будь ласка, мені вподобайку, напишіть мені в коментарях, можливо, ви знаєте, який секрет як дохід збільшити, і, до речі, мені буде цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки заробляєте зараз і до якого доходу прагнете. А я дам вам від себе трішки маленьку рекомендацію кожному особисто. Буду чекати. До зустрічі в майбутніх відео.